З цієї теми почнемо розмову про те, що стосується України, але і за кордоном теж важливо, і з Вадимом Пристайком, міністром закордонних справ України дев'ятнадцятого-двадцятого років, гостем нашої студії. Пане Вадиме, вітаємо вас ближче.
Добрий вечір.
Отже, е, чого ми можемо припустити, чого ми очікуємо від сьогоднішніх заяв, від сьогодні вечірньо, вечірніх заяв Дональда Трампа? Для нас вечір, для них ранок.
Я нічого не очікую, але більшість українців очікують, що нарешті він згадає про всі свої чисельні терміни, які він відсував, відсував. І може нарешті тепер він щось зробить таке, щоб Путін нарешті повернувся, ну хоча б сів за стіл переговорів.
Угу. Ви не очікуєте нічого, але дивіться, спливли уже, давайте скажемо, два терміни, тому що чотирнадцятого липня е, Трамп дав п'ятдесят днів Володимиру Путіну для того, щоб інакше погрожував вторинними санкціями країнам, які торгують із Росією. Цей термін спливає в перших числах вересня. Далі, якраз тридцять першого серпня нагадав наш президент про те, що сплив ще двотижневий термін, який Дональд Трамп дав для того, аби Володимир Путін, я так розумію, почав для того, аби Володимир Путін, я так розумію, почав переговори якісь. І всі ці терміни спливли. І ось знову ми чуємо слово санкції уже від міністра фінансів. Що це таке? Як це виглядає в очах світу, в очах дипломатії, ну, взагалі?
Ви знаєте, що стосується міністра фінансів Сполучених Штатів, мені здається, що його команда все ж таки, там розумні люди є.
А.
І вони, мені здається, намагаються своєму шефу підказати таким чином через пресу, через доступ до громадськості. Вони ж не розтягують правду, правда? Так і було. Він сказав, що він дать. Вони це згадують. Можливо, таким чином і до самого президента дійде, що треба тримати своїх термінів. Ви назвали терміни чіткі, але пам'ятаєте, коли вони збиралися ще на початку, на початку року, коли, мі, коли закор... наші закордонні партнери європейські зібрались в Києві для того, щоб запровадити жорстокі санкції, і розраховували на підтримку Сполучених Штатів.
Так, це травень місяць буде.
Путін кинув їм, в принципі, просто кісточку на стол, сказав, що він готовий до переговорів, і Трамп одразу забув.
Угу.
Замість нього поїхав Мединський, пам'ятаєте, нашого президента фактично примусили поїхати.
Так, в Стамбулі відновилися ці зустрічі.
Те саме правильно ви згадали відбулося літом, коли він сказав, то я готовий на Аляску. Сьогодні, подивіться, що він вчора він сказав, що він готовий говорити про долю української станції ядерної обговорювати. Це черговий крок Трампу, який дозволить Трампу сказати, о, Росія виявила, бачите, яку нечувану щедрість, вони готові до розмови.
Ну, можливо, і сказав би так Трамп, але дивіться, все, що він говорить на люди нам про свої переговори з Путіним, нічого не відбувається. І навіть, зокрема, пам'ятаєте, була така, його дуже твердо він був впевнений в тому, що відбудеться двостороння зустріч, тристороння зустріч, і цього теж немає. Ну, тобто, з усього того, що він говорить, мені здається, що нічого не виправдалося.
На якомусь етапі я теж розумію, що і ви відчуваємо всі, що рано чи пізно має щось відбутися. Його терпіння має завершитись. Я не знаю, чи він зрозуміє відчуття свого власного електората, чи засоби масової інформації, ваші колеги американські, чи в кінці кінців нарешті прокинеться у когось, знайдеться, знаєте, хребет серед його співробітників, його апарату, його кабінету, які нагадають, що весь цей час він водить нас за ніс, водить тебе за ніс, президент, нас всіх, і продовжує робити те, що він робить, просто час від часу відчуваючи, що ми доходимо до кипіння, щось просто підкидаючи. Ми знову переходимо в клітиночку А один і починаємо розмову з того, що ну слухайте, вони ж демонструють якусь, можемо сісти про щось поговорити.
А і що може підштовхнути, от якщо крім преси і радників? Знаєте, до чого я веду? До саміту Шанхайської організації співробітництва, яка відбувається зараз в ці дні в Китаї, і те, що відбувається там, ну, якби я була президентом С Ш А, я би сказала, нічого собі, що ці люди роблять, це ж проти мене.
На превеликий жаль, він так не відчуває. Мені навіть здається, що він би теж не проти сісти десь там за стіл разом з цією групою людей, що не менше, методи, які використовуються люди для управління своїми державами, в принципі, йому близькі.
Авторитаризм.
Ну, назвемо це м'якше, спроба вирішувати все просто і легко одним розчерком пера.
Угу.
От рішення без цих складних процедур, без конгресів і парламентів, які збалансовують, без постійної ротації еліт і постійної ротації лідерів, які заважають реалізовувати довгі проекти. Ми, ми згодні з цим. Але це і є плата за те, що людина не стає диктатором і не стає, знаєте, тираном, як багато з тих людей, що зібрались в Шанхаї. Я, я не згодний з тим, що ми розповідаємо, як, знаєте, як симпозіум диктаторів. В принципі, там не так було, не так все просто, що не менше Індія – це все ще демократія.
Так. Так, але ви думаєте, що отакі збори не підштовхнуть Трампа до того, щоб подумати, ці люди щось затіюють проти мене?
Я, на превеликий жаль, не бачу. І вони, в принципі, доволі обережно все, подивіться, як все формулюється. Які виступи всі, всі говорять про загрозу тероризму, правда, загрозу якихось ще речей, які загальні для всіх. Ніхто ж не каже про те, що нам треба протистояти Сполученим Штатам Америки. Більше того, навіть про Україну не згадали в остаточному документі. Війни немає. Розумієте, для них, для цієї групи людей, яка зібралась, доволі велика, доволі представницька група, для них не існує української війни.
Велика група, в якій немає Штатів, але є Китай, ворог Штатів.
Є, але є Індія, яка нещодавно була ще, в принципі, доволі дружньою країною, незважаючи на те, що Трамп жахнув по ним такими великими тарифами. На що він розраховує після цього? Він же підштовхує Моді для того, щоб він шукав для себе в світі інші, інші орієнтири.
От. Тому вона і була партнером Штатів. Добре, давайте тоді до ще однієї заяви людини, яка була на цьому шанхайському, шанхайській, на саміті Шанхайської організації співробітництва. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив шляхи припинення війни в Україні з Володимиром Зеленським та Володимиром Путіном і сказав, що сторони ще не готові до зустрічі на рівні лідерів. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту літака під час повернення з Китаю після саміту Шанхайської організації співробітництва, повідомляє Reuters. Він сказав, що переговори останніх місяців між російськими та українськими сторонами у Стамбулі показали, що шлях до миру залишається відкритим. Ердоган додав, що будь-яка ініціатива, зрештою, повинна буде розглядатися на рівні лідерів, хоча умови для цього ще не створені.
Пане Вадиме, а які мають бути умови для лідерів, я так розумію, Путіна і президента України Володимира Зеленського для того, щоб почалися переговори? Які?
Для переважної більшості тих людей, які говорять так, як сказав зараз президент Туреччини, це наша з вами капітуляція.
Так.
І те, що, на його думку, не створені умови, в перекладі для українців це те, що президент України, як наш з вами представник, не готовий йти на ті кроки, які від нього очікують, і що призвело б до простого, легкого миру, яке в розумінні Росії це поглинання і в, те, в цілий перелік тих питань, які вони назвали.
Угу.
Я хочу сказати, що слова Ердогана, вони дуже перекликаються з словами Мерца, канцлера Німеччини, який нещодавно, пам'ятаю, теж у нас було таке сприйнято, було неоднозначна його заява про те, що не зустрінуться найближчим часом Путін і Зеленський.
Так.
Він не мав на увазі, що не хоче зустрітися, він мав на увазі все те саме. Позиції сторін настільки діаметрально протилежні, що зустрічатися немає сенсу. Після того, як Лавров, міністр закордонних справ Росії, підтвердив, що така зустріч можлива лише за ретельної підготовки, це що означає, що дипломатія російська спеціально бере паузу і спеціально не готує ці, цю зустріч, залишаючи, знаєте, більше часу своїм військам просунутися на тих фронтах, де вони просуваються.
Для того, щоб потім це використовувати як козир у переговорах
Що не менше є козир в переговорах, але скоріше навіть для того, щоб використати просто час, щоб здобути ще більше і більше і більше і більше території, примусити нас з вами зламати наш опір, зламати дух, вбити політичних лідерів, такі як Андрій Парубій, посіяти серед нас з вами ворожнечу і нерозуміння, і от те все, що вони роблять з різних боків, щоб розхитати союз, який формується в Європі, щоб згуртувати, часу мати більше, щоб згуртувати навколо себе цей третій світ, чи глобальний південь, як вони називають, тому що вони дивляться, але розуміють, він, Путін нещодавно приїхав з Аляски, його приймають, йому аплодують, йому розкатують червону доріжку, він знову в ігрі.
територій наших. Mm. Угу. А ви розумієте, що робив Ердоган на цьому саміті Шанхайської організації співробітництва?
Чудове питання. Країна, яка шістдесят сьомого року веде переговори про вступ в Європейський Союз, яка є дуже важливим членом Альянсу, яка прикриває Південь і це все.
НАТО, так, так, так.
Це свідчить про те, що вакуум безпеки, вакуум відповідальності, який залишився після відходу Сполучених Штатів з позиції світового поліцейського, не може не заповнюватися. На превеликий жаль, може, Штати це ще не розуміють, еліти американські не розуміють, чи республіканська, теперішня республіканська партія це не розуміє, але цей вакуум починає заповнюватися тим, хто довго чекав в засаді. Це Китай, в меншій ступені, просто в меншій можливості, але, очевидно, Росія.
Угу.
І всі інші режими, які зараз, знаєте, як кліном стають за цими лідерами і бачать себе перероблений світ. Їх вже по чисельності значно більше, ніж західної цивілізації, яку для себе обрала Україна.
Бачите, люди в Штатах, влада в Штатах повинна слухати наші ефіри.
Час від часу хоча б.
Угу.
Йдемо далі до інших новин, які хочемо з вами обговорити. Словацький прем'єр Роберт Фіцо анонсував зустріч з російським лідером Володимиром Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Про це він сказав у зверненні до громадян з нагоди Дня Конституції Словаччини, повідомляє Reuters. Отже, з Путіним він зустрінеться третього вересня в Китаї, де відбудеться парад на честь річниці капітуляції Японії в Другій світовій війні. А вже ввечері п'ятого вересня Фіцо зустрінеться з Володимиром Зеленським у Словаччині. У тому ж самому зверненні прем'єр Словаччини озвучив власну позицію щодо членства України в НАТО та шляхів закінчення війни. Послухаємо, а тоді обговоримо.
Prvým základným predpokladom ukončenia konfliktu je porozumenie, že Ukrajina sa nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie.
Першою базовою передумовою для припинення конфлікту є розуміння того, що Україна не може стати державою-членом Організації Північно-Атлантичного договору.
Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohne.
Не менш важливим є фактичне розуміння того, що без обговорення територіальних змін в Україні ми не зможемо рухатися вперед.
Ak tieto dve základné porozumenia, jedno ohľadne členstva v NATO a druhé o vojensky kontrolovaných územiach, budú viesť k prímeriu a k ukončeniu nezmyselného zabíjania Slovanov, proces otvorený americkým prezidentom bude treba považovať za jeho obrovský osobný úspech.
Якщо ці дві фундаментальні домовленості, одна щодо членства в НАТО, а друга щодо військово контрольованих територій, призведуть до припинення вогню та припинення безглуздого вбивства слов'ян, то процес, ініційований американським президентом, можна буде вважати величезним особистим успіхом для нього.
Môžem len vyjadriť ľútosť, že v Európskej únii sme museli čakať na Donalda Trumpa, aby nám ukázal cestu k mieru.
Можу лише висловити жаль з того приводу, що нам в Є С довелося чекати, поки Дональд Трамп покаже нам шлях до миру.
Угу. Ну, знаєте, але це, напевно, буде риторичне питання. От невже немає президенту що сказати людям в День Конституції? Риторичне питання.
Більше того, я вам скажу, що історія вступу самої Словаччини в НАТО дуже цікава. І якщо ваші глядачі знайдуть хвилинку подивитись, то колись НАТО спеціально зробило окрему цікаву процедуру, яка називається «План дій щодо членства». Раніше приймали політичним рішенням. Це спеціально через те, що був інший, такий самий схожий на Фіцо, Мечіар, прем'єр-міністр, який, очевидно, був далекий від стандартів демократії і всього іншого, за що запрошують країни і до Європейського Союзу, і до НАТО. І тепер, вибачте, він повчає нас, що нам треба відмовитись. У тебе є твоя країна, запропонуй їм відмовитись вийти із, із НАТО, якщо ти вважаєш, що не обов'язково країні почувати себе захищено, і подивимось, скільки ти, скільки ти протягнеш поруч з Росією.
Угу. Е, але, тим не менше, Фіцо хоче стати ще одним перемовником між Путіним і нашим президентом?
Я думаю, що Фіцо хоче просто, знаєте, спробувати постригти трошки купонів в той час, коли важко всім. Коли санкції Європейського Союзу на російську нафту створюють можливість для нього купити хоч трошечки, але подешевше. І кинути такі, знаєте, невеличку подачку своєму електорату. Ситуація у нього непроста електоральна, далеко не всі словаки поділяють думку теперішнього керівника. І оце бажання за- закрити їм рота якимось умовними теоретичними успіхами, зокрема за рахунок більш дешевого газу або нафти, от що його головна задача. При тому він трошки намагається захвалити Трампа, розуміючи, що той дуже, знаєте, до, до цього схильний.
Намагається грати дипломатично, але його, його, знаєте, його аргументи, вони настільки очевидні, так само, як його сусіди з Угорщини.
От, тому в мене і таке питання, що він може принести п'ятого вересня, якщо це відбудеться так, як е, каже Фіцо, до президента Зеленського? Якщо третього він поговорить з Путіним, але й ми і так чуємо, що він говорить, е, ну, якщо не словами Путіна, то думками Путіна. Що він може принести?
Він вже заявив, що він скаже. Він сказав, що він буде говорити з президентом Зеленським, не обстрілювати російські енергетичні е, інфраструктуру.
Ага, та, яка веде нафту і газ до, до його країни.
В найкращому випадку це, але в принципі він готовий демонструвати, знаєте, що він попросить українського президента від імені російського президента не обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Отака задача, яку він сам собі нарізав і збирається продемонструвати успіх.
І?
Я не знаю, може він хоче стати корисним для Путіна, одночасно для всіх, але так просто це не працює. Я впевнений, що знайдеться можливості у того самого Путіна припинити обстріли українські, наприклад, шляхом припинення своїх обстрілів. Про це вже давно говорилось, про те, що ми готові піти на перемир'я і в повітрі, і на воді, і на землі, і енергетичне перемир'я. Всі ключі лежать у Путіна. Йому точно не потрібен Фіцо для того, щоб просити Україну припинити обстріли. Більше того, якщо про це взагалі мова йде, значить ми ефективно це робимо.
Так. То навіщо там Фіцо от між Путіним і нашою країною?
Я переконую, вам не треба. Путіну він потрібен тільки для того, щоб продемонструвати, що в таборі НАТО і Є С є, є такий розкол, чик невеличкий, але є.
Ага, розкол? А, а, розкольчик, розкольчик невеличкий. Тоді давайте ще по датах, тому що між третім і п'ятим вересня, там, де Фіцо збирається йти, є ще четверте вересня, там, де, можливо, відбудеться у Франції, принаймні планується зустріч європейських лідерів у Парижі. І туди, принаймні вчора поінформовані джерела Суспільного повідомляли, що може прибути президент Зеленський. А чого від тієї зустрічі ми очікуємо?
Я думаю, що Європі прийдеться повернутися до ідеї введення жорстких санкцій самостійно. Це перше.
Ага.
І друге, їм треба все ж таки знайти в собі сили е- і відібрати ці триста мільярдів євро, про які так довго говорять, які залишились е- під санкціями російських. Вони заморожені, але вони не використовуються. І перші кроки вже зроблені. До речі, це саме Францію було зроблено. Прийшла інформація про те, що ці «Цезарі», артилерійські установки, які постачались нам, будуть обслуговуватись, їх треба ремонтувати, обслуговувати певний час за рахунок коштів оцих якраз російських санкціонованих, а не за рахунок французького державного бюджету. Я впевнений, що чим більше будуть європейські партнери спостерігати, що Америка дистанціюється більше і більше, а зростає загроза Сходу, тим швидше у них знайдеться бажання, розуміння, як це зробити, як відібрати ці гроші, пустити на допомогу Україні. Ви бачите, що не все так легко, не знаходяться кошти для нашого бюджету. Так само на підтримку Сполучених, на підтримку придбання зброї від Сполучених Штатів, про що Трамп вже пообіцяв своїм народу. Він настільки був відкритий, що навіть сказав, що ми ще наценку відсотків десять зробимо і гарно на цьому заробимо. Ну, ну взагалі.
Як швидко, ви вважаєте, європейці мали би зрозуміти ті речі, про які ви говорите?
Приблизно три роки тому назад.
Уже все, немає минулого часу. От, ну.
Я думаю, що тепер, залишаючись кожен раз, вони отримують чергову дозу холодної води.
Так.
І кожним разом, знаєте, мозк, мозок стає все більш більш відкритий до пропозицій. Кожна країна складна, у кожної є свої проблеми, і фінансові, економічні, і електоральні, які завгодно. Але якщо це не політики, а державні чиновники, державні, знаєте, люди, які державницькі, які розуміють, що якщо не зупинити зараз, то прийдеться зупиняти на Єлісейських полях, то в кінці кінців знайдеться ця можливість реалізувати. Більше того, ну дійсно Трамп готовий підтримувати тільки за гроші. Ну, значить, треба знайти ці гроші.
І вони є.
В кінці кінців, ну, є гроші заморожені, є гроші, які можна ще знайти.
Ну, те, що ви казали, так. Добре, ще одну тему маємо, навіть не одну. Ідемо. Китайський лідер Сі Цзіньпін презентував на саміті Шанхайської організації співробітництва власний сценарій світового устрою після війни. Про це повідомляє видання Сіньхуа. На думку Сі Цзіньпіна, необхідно, цитую, відстоювати суверенну рівність, дотримуватися норм міжнародних відносин, включаючи статут ООН, а також зміцнювати солідарність і співпрацю. Кінець цитати. За словами лідера Китаю, усі країни мають створити більш справедливу і розумну систему глобального управління. Пане Вадиме, це трошки схоже на те, що ви казали на початку, що якщо дивитися на заяви, які йдуть звідти, то вони всі такі дуже, ну, от, от, от такими словами, навіть позитивні.
Навіть позитивні.
Але що стоїть насправді за цими словами ось цієї такої східної країни, які, напевне, коли говорять одне, але мають в думках, можливо, щось інше? Що стоїть за цими словами про розумну систему глобального управління, про яку говорить Китай?
Я думаю, що це треба перекласти наступним чином. Китай задоволений тою системою, яка формується на, перед нами, от, на наших очах, в якій Китай відіграє всі більш і більш важливу роль. Їм не треба в цій системі ставати військово більш потужною, більше того, не дай Бог, воювати. Їх влаштовує відкриті торговельні шляхи, які дозволяють їм продавати свій експорт, насичуючи свою країну, свою економіку і грошима, і мізками, і всім іншим.
Угу.
І вони здатні розповсюджувати свій вплив без військових методів, скуповуючи де заводик, де, де порт, де підкуповуючи чергову політичну партію. І, в принципі, вони досягають гегемоністських своїх цілей, які у них там не знаю скільки там років, шляхом просто цивілізованого до якогось певного рівня розповсюдження своїх інтересів. Те, що в цьому, в цій схемі немає країн, такі як Україна, які, на які мала б розповсюджуватися ця саме справедливість, про яку говорить глава ка ен ер, ну, при великий, на превеликий жаль, вони обрали сторону, і цією стороною не є Україна.
А як давно ви бачите за Китаєм, що він ось в такій позиції, це сильна позиція, яку ви щойно назвали, так? От як давно він перебуває в такій сильній позиції?
В принципі, Китай, знаєте, як країна, яка не має таких захопницьких, таких агресивних намірів військових, на відміну від Росії. Це просто, можемо скільки завгодно говорити, але це просто натура, природа цих різних держав.
То вони, в принципі, завжди відстоювали можливість розвиватися в умовах конкуренції, але не військової конкуренції.
Так.
І це їх влаштовує. Вони розуміють, що в цьому, в цьому стані вони дійсно можуть оперувати. Путін не може, він не здатний, він не здатний диктувати свої вимоги. Радянський Союз намагався, підкуповуючи режими по всьому світу, в кінці кінців просто надірвався і не зміг більше цього реалізувати. Можуть Сполучені Штати, вони просто відійшли від цього, більше не хочуть цього робити.
Угу. Я просто думала, що Китаю трошки краще живеться, от якраз у ті часи, коли у нас іде оце повномасштабне вторгнення, і він міцніше почувається.
Можливо, можливо, ціна краще, дешевше. Ви бачили, вони досягли домовленості про будівництво нової гілки нафтопроводу.
Отож. Так, оця сила Сибіру. Угу.
Два. Тепер Сила Сибіру два.
Два. А, так, так, так. Так.
І ж дуже цікаво було почути про те, що заявлено навіть російською делегацією, про те, що ціна буде дещо нижчою, ніж на європейському континенті. Тобто настільки вона низька, що вони просто не змогли про це не сказати. Очевидно, що коли ти продаєш не Європейському Союзу, де десятки країн конкурують і хтось там намагається собі, як Фіцо, вихопити кращу ціну, а одна країна, якої централізований уряд, комуністична партія при владі, вони будуть диктувати ціну, якщо цей трубопровід йде в одну точку.
Угу. Угу.
Росія знала це, але ситуація там настільки важка для них, настільки, що вони готові. Не, не забудьте, будь ласка, що це ж не зараз вони будуть продавати. Вони вже знають на багато років вперед, поки це буде побудований нафтопровід, по ньому піде перша нафта, дай Бог роки за три, за п'ять.
Так. Так.
Вони розуміють, що при їх політиці їм буде весь цей час складно.
Угу. І вже на завершення розмови ще одна тема, яку не можемо не торкнутися. Американський президент Дональд Трамп хоче перейменувати Пентагон у Міністерство війни. Про це повідомляє The Wall Street Journal. На його думку, ця зміна надасть відомству сильнішого звучання та підкреслить його роль. Напередодні Трамп заявив, що рішення про перейменування може бути ухвалене вже впродовж наступного тижня. Пане Вадиме, що це таке?
Ну, це, це спроба просто зробити, чесно кажучи, новини на пустому місці. І традиційно колись, колись двісті років тому назад так приблизно називалось Міністерство оборони.
Саме так. А, а.
Те, що зараз називається Department of Defense, тобто Департамент оборони, колись називався Департаментом війни.
Угу.
Тоді люди називали речі іменами своїми, зараз вдаються до всяких ефемізмів на зразок оборони, хоча, очевидно, якщо в Росії теж називається, до речі, Міністерство оборони, на, на планеті не залишилось міністерств нападу.
Хоча... Та, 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 та.
Але, напевно, він вирішив, що чому б не поміняти ще мексиканську затоку поміняли, давайте поміняємо ще міністерство.
Але навіщо йому слово «війна»? От, от в цьому, що?
Можливо, він прочитав, знову повернувся до... Ви ж знаєте, слово, слово «Пентагон» – це ж не назва міністерства, це просто назва цього будинку.
Так, бо воно має п'ять кутів.
І воно, чесно кажучи, було побудовано тільки тому, що так дороги йшли, тому п'ятику, там все, на, все насправді все набагато простіше.
Угу. Ага. Ніж ми думаємо.
Не треба шукати всьому. Безумовно, це таки спроба трошки розігріти в черговий раз за відсутністю позитивних новин, але насправді небагато за цим стоїть.
Угу. Ну, добре, хай перейменовує це його країна зрештою. Пане Вадиме, я вам дуже дякую за цю розмову для аудиторії Суспільного.
Дуже дякую.
Спасибі, що були гостем нашої студії. Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України дев'ятнадцятого-двадцятого років, був гостем цієї студії. Дякуємо йому за участь у етері.